Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у тему емоційних тригерів. Ну, знаєте, тих самих гачків, які нас так легко чіпляють. Розбиратимемося на основі матеріалів експертної сесії та дискусій з Вікторією Журавльовою.
Вітаю. Так, тема справді важлива, бо коли розумієш свої гачки, це вже, ну, половина справи. Це дає можливість керувати реакціями, а не бути їхнім заручником.
Добре, давайте тоді з самого початку. Що ж воно таке, оцей емоційний тригер або гачок?
Ну, уявіть собі якийсь стимул. Це може бути щось зовнішнє, слово, подія, чиєш поведінка, а може й внутрішнє, думка, спогад. І от цей стимул миттєво, просто блискавично, запускає сильну емоцію.
А чому так швидко, навіть подумати не встигаєш?
А тому що він, так би мовити, активує напряму лімбічну систему, наш емоційний мозок. І це відбувається в обхід префронтальної кори, яка відповідає за аналіз, за раціональний контроль. Тому реакція така імпульсивна спочатку.
Тобто це ніби емоційний короткий шлях в мозку. Зрозуміло. А звідки ж вони беруться, ці гачки? Це щось ззовні прилітає чи всередині сидить?
Буває по-різному. Є зовнішні, там, не знаю, новини подивилися, хтось нахамив у транспорті, погода погана, ну це простіше. А от внутрішнє – оце вже складніше. Це, власне, наші старі травми, незагоєні рани.
Ага.
Саме вони роблять нас вразливими до певних ситуацій.
Як у тому прикладі про менеджера, коли його страшенно дратували підлітки, бо їхня поведінка несвідомо нагадувала йому батька, який його постійно знецінював. То справа не в дітях?
Абсолютно. Справа в його внутрішній, давній історії, в тій рані. Тригер, він же ж часто не про реальну загрозу от прямо зараз. Він про нашу інтерпретацію, яка забарвлена минулим, розумієте?
Так-так, хтось щось сказав, можливо, і без злого умислу, а тебе же зачепило, бо воно влучило в болюче місце.
Саме так. Тому і реакція може здаватися комусь збоку, ну, зовсім неадекватною ситуації.
А які ситуації найчастіше спрацьовують як тригери? Є якась статистика, так би мовити?
Ну, можна виділити кілька типових, дуже поширених тем. По-перше, це знецінення або порівняння. Коли твої досягнення применшують або кажуть, а от хтось інший зробив краще.
Ммм, це б'є по самооцінці, звісно.
Так, особливо, якщо є внутрішня невпевненість. По-друге, це зневага або ігнорування. Знаєте, коли змушують чекати, не відповідають, демонстративно не помічають. Дуже неприємно.
Угу.
По-третє, відчуття несправедливості.
Коли ігнорують твої почуття, ставляться упереджено, нечесно, вразливі люди тоді можуть закриватися, ображатися глибоко.
Це все виходить про визнання і повагу, а особисті кордони – це ж теж болюча тема.
О, порушення особистих кордонів – це надпотужний тригер. Непрохані поради про особисте життя, там, читання листування без дозволу, вхід до кімнати без стуку або критика особистісних якостей «ти завжди такий-така, тому що».
Так, це одразу викликає бажання захищатися або просто втекти.
А вже ж, гнів, роздратування, дискомфорт. Цікаво, що молоде покоління, здається, реагує на це ще гостріше. І ще один момент – нереалістичні очікування. Коли ми чекаємо від інших чогось, на що вони, можливо, і не підписувались – підтримки, захисту, розуміння, а потім розчарування.
Зрозуміло. А ви згадали про дитячі рани.
Так, це дуже важливо. Дуже часто коріння цих тригерів у дитинстві, у тому, наскільки були задоволені наші базові потреби. Потреба в увазі, в прийнятті, навіть коли ти незручний. Потреба в розумінні, любові, а ще у чітких межах і дозволах.
Тобто, якщо ці потреби в дитинстві фруструвалися, не задовольнялися...
То схожі ситуації в дорослому житті будуть тими самими гачками, які чіпляють за живе. Доросла реакція живиться отими старими дитячими історіями.
Це багато що пояснює, але тоді ключове питання – що робити? От відчуваю все, мене зачепило, емоції накривають. Що робити в цей момент? Це ж так швидко відбувається.
Так, швидко, але не безнадійно. Є, по суті, три кроки. Перший і найважливіший – усвідомити, сказати собі «стоп». Це тригер. Це моя реакція, це не вся правда про те, що відбувається. Яка моя стара рана зараз заболіла? Пам'ятаєте оте порівняння? Сіль невинна, що потрапила на рану.
Ага, тобто відокремити мух від котлет, зовнішній стимул і мою внутрішню реакцію.
Саме так. Помітити сам факт зачеплення. Другий крок – зробити паузу, ну хоча б на кілька секунд. Глибоко вдихнути – це дасть шанс включитися префронтальній корі, нашому раціональному центру, зупинити автоматичну реакцію типу «бий, біжи, замри».
Пауза – це ключ.
Абсолютно. Бо ця пауза дає можливість для третього кроку – обрати реакцію. Замість імпульсивного вибуху, образи, сліз – обрати свідому відповідь.
Наприклад.
Ну, це може бути прояснення ситуації, спитати спокійно, що саме ти маєш на увазі, або встановити кордон. Мені неприємно, коли зі мною так розмовляють, або просто висловити свою позицію, не погоджуючись, але без агресії. Оця здатність обирати – це і є емоційна зрілість.
Звучить логічно, але ж буває, що людина знає твій гачок і свідомо на нього тисне, як маніпуляція.
Так, звісно, буває. Це вже маніпуляція. Тут важливо знову ж таки розпізнати, що відбувається, яка мета в маніпулятора – контроль, увага, провокація.
І що тоді?
Просто вийти з контакту, можна прояснити ситуацію напряму. Я бачу, що ти намагаєшся зробити, і мені це не підходить. Інколи в складних випадках доводиться, ну так би мовити, віддзеркалювати, але це вже вищий пілотаж і потребує обережності.
Отже, виходить, що головне не позбутися гачків, бо вони, мабуть, є у всіх, а знати їх в обличчя, розуміти, звідки вони ростуть, і навчитися робити ту саму паузу. Це дає свободу вибору, правда?
Абсолютно вірно. Свободу не реагувати автоматично, а діяти свідомо. І знаєте, на завершення така думка для роздумів слухачам. Спробуйте пригадати ситуацію, яка стабільно викликає у вас сильну, можливо, аж надмірну емоційну реакцію. От подумайте, про яку вашу давню потребу чи незагоєну рану може сигналізувати саме цей тригер. Це може бути цікавим початком самодослідження.
Дуже цінно, дякуємо за такий глибокий аналіз і практичні поради. На цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє обговорення.